Теплокомуненерго підготувалось до нового опалювального сезону. Влітку підприємство придбало мінімальну кількість матеріалів, аби провести обов'язкові регламентні роботи перед початком сезону.
Це ревізія газового обладнання повністю, це ревізія обладнання котельних, це промивка котлів, покраска обладнання, це заміна трубопроводів, які з часом уже все більше і більше виходять з ладу. Це заміна трубопроводів по теплових мережах, ті, які не витримали гідравлічні випробування, які ми проводили під час зимового періоду і по закінченню минулого опалювального сезону. Ми ці роботи зобов'язані виконати, і ми їх виконували. Ревізія запірної арматури по всім тепловим мережам, які існують по місту, а це 74 кілометра в двотрубному прокладенні мереж. Тому обсяги робіт дуже великі, були складені плани робіт.
Працювало підприємство по чотириденному графіку, аби скоротити фонд заробітної плати. Але попри неповний робочий тиждень, всі роботи згідно планів виконано. Зараз проводяться гідравлічні випробування. Незважаючи на планові ремонти, ситуація на теплокомуненерго залишається складною.
Котли збільшуються з кожним роком, збільшується знос котельного обладнання і відсутня можливість робити заміну цього обладнання на більш нове і в зв'язку з цим більш ефективне. Знос насосного обладнання, знос трубопроводів, це все, знос будівель, димових труб, це все потребує додаткових експертних робіт і витрачаються ще додатково кошти для того, щоб отримати висновки спеціалізованих експертних організацій на продовження використання обладнання котелень і мереж.
Поцікавились ми, коли планують запускати котельні та починати сезон опалювання.
А так як ліміти виділені на рівні минулого опалювального сезону, то всі, мабуть, пам'ятають, що в минулому опалювальному сезоні ми запускались буквально за 4 дні до кінця жовтня. В цьому році буде те саме, незалежно від температур, які будуть, буде прохолодно, буде тепло. Будемо сподіватися, що буде тепло, і хотілося б, щоб було тепло, тому що ми по населенню вписувались дуже тяжко в теплі періоди, в виділені нам лімітні споживання по договору, то по газу. Тому хотілося б, щоб зима була хоч би така, яка вона була в минулому році. Тому що якщо буде Холодно, нам не буде вистачати, то відповідно ми не зможемо платити за той понадлімітний газ по ринковій ціні, і тоді буде некомфортна температура в помешканнях наших споживачів. Минулому році було більш нормально і було тепло. Я знаю, що і було мало скарг, навіть у нас буквально якісь одиничні, там, де проблеми з внутрішньобудинковими мережами. А так кругом тримали температуру на рівні санітарної норми. І скарг надходило мало. Скарги в основному надходили оце по нарахуванням за місця загального користування і в основному від тих, у кого індивідуальне опалення.
Також підприємство підлаштувалось до роботи в умовах відключення світла. Малі котельні забезпечені генераторами, великі – двома лініями електроживлення. На випадок повного блекауту «Теплокомуненерго» уклало угоду про співпрацю з басейном.
По проєкту ще коли будувався наш басейн, було передбачено заповнення на випадок аварійної ситуації з чаші басейну наших теплових систем від районної котельні водою. Але так як там була басейн був проданий приватникам, ця система була вся перероблена, вона була видалена, там було все це вирізано. Ми в минулому році, в грудні місяці, після першого блекауту, ми придбали все необхідне обладнання і обладнали в підвалі басейну, так як чашу вони отримують все время з водою. Ми обладнали в підвалі басейну трубопроводи, насосне обладнання, електрообладнання і приєднали ці трубопроводи до нашої мережі, так як було це колись передбачено. І навіть зробили пробне живлення звідтіль для того, щоб на випадок, якщо буде така ситуація, що не буде можливості тривалий час десь взяти воду, а наших ємкостей, які запас води передбачений на котельнях, недостатньо для районної котельні, то щоб ми могли використати з чаші басейну воду, уклали з ними угоду, і є в нас ця можливість, ми цю роботу зробили. Тому затримка буде лише в електроенергії.
Минулого року USAID підтримало тепловиків генератором потужністю 20 кВт, трубами різних діаметрів та твердопаливною котельнею. Зараз «Теплокомун» чекає на ще одну підтримку від міжнародних партнерів.
Нам виділили мегаваттний генератор для районної котельні, дизель-генератор. І 200 кВт генератор для котельні, ми плануємо його використовувати по вулиці Сокальського, 35. І також ми отримали генератор, отримало будинок культури, управління культури 400 кіловатний. Але вони нам передали за нашим листом для наших потреб на використання під час відсутності електроживлення. Ми його зможемо використовувати і зараз займаємось, ми його вже перевезли на котельню по вулиці Садовій, 37Б. Там також у нас потужна котельня. Ми туди вже його перевезли і вже зараз займаємось підключенням для того, щоб можна було його встановленням, підключенням. То у нас, якщо ми отримаємо до початку опалювального сезону ці два генератора від обласної адміністрації, це допомогу надає благодійний фонд USAID на область. І якщо нам їх поставлять, що вони вже є і прийдуть до початку опалювального сезону, то можна сказати, що буде резервне електроживлення для нашої цієї котельні районної і Сокальського 35, як я сказала, і є вже, маємо на Садовій 37.